Скажіть, хто зображений на фото?
Дякую.
Не знаєте?
Я без поняття.
Не знаєте його? Не бачили?
Не знаю.
Не бачили його ніколи?
Ні.
Роман Ратушний, якщо не помиляюсь, це журналіст, дуже загинув під Ізюмом. Його батько начебто повідомив про це. Наскільки я знаю, що він був учасником Євромайдану, був дуже...
А він був тільки журналістом?
Ні, він був не тільки журналістом, він був військовим добровольцем, громадським діячем. Дуже багато робив взагалі для нашої країни. Я вважаю, що ця людина була справжнім патріотом та націоналістом.
Ні, не знаю. Не знаю, не знайома мені людина.
Загинув Роман Ратушний, який загинув. Військовослужбовець Роман Ратушний.
Ой, цього молодого бійця я знаю. Це Роман Ратушний. Знаю, що він з Львівської області. Загинув він, мені здається, в перший рік війни.
Роман Ратушний – український громадський діяч, журналіст та військовий, учасник Євромайдану. Не забувайте наших героїв. А також підписуйтесь та пишіть в коментарях, про кого зняти наступне відео.